Привіт, малята! Я тьотушка Сова, і зараз ми будемо з вами читати далі нашу енциклопедію дошкільника. І сьогодні в нас тема «Земля навесні». Весняних місяців також три: березень, квітень і травень. І з настанням весни сонце пригріває землю, тому все навколо змінюється, природа прокидається, сніг тане, дзюрчать струмочки, ведмедиця з ведмежатами вибирається з берлоги, з-під снігу пробиваються перші квіти, первоцвіти, як чудово! На річці починається льодохід, бачиш, лід пливе по річці. Лід розколюється на маленькі й великі крижинки та пливе по річці, тому біля річки потрібно бути дуже-дуже обережному і не ставати сюди на край, бо може лід відколотися і ти впадеш в холодну-холодну воду. Птахи починають мостити гнізда. Бачиш, яке гніздо змостила пташечка? З'являються дитинчата в зайчихи і білки. Яка милота! Це ж так чудово! Бачиш, маленькі дитинчата в дуплі сидять білочки і маленькі дитинчата у зайчика. Весна, березень, біжать струмки, на деревах вже бруньки, і синичка при вікні про весну співа мені.